Малята, послухайте казочку, яка називається «Як зима біла весну красну зустрічала».
Кажуть в народі, що в середині лютого зустрічаються дві пори року – зима та весна.
Іде зима, стара, втомлена, змарніла, одяг на ній латаний, а в руках торба дірява, з якої сиплеться торішнє зерно.
Весь урожай поїла зима, час їй залишати землю.
А назустріч старій зимі виходить молода дівчина весна красна.
Вдягнена красуня в зелені шати, личко у неї рум'яне, веселе, а на голові пишний вінок із квітів.
Здоров будь, зимонька, вітається.
І тобі день добрий, відповідає зима.
Час тобі, бабусю, поступитися мені, я пануватиму на землі, каже молода красуня.
Усе, що люди запасли, ти поїла, спорожнила комори та клуні.
Ні, весно, це ти прийшла зарано, бурить стара, я ще володарка на землі.
Давай з тобою змагатися, пропонує весна. Хто переможе, той залишиться.
Погодилась зима.
Стали вони силою мірятись. То стара віхолою та морозом повіє, то молода теплом та сонячним променем пахне.
А в народі зустріч двох пір років стрітенням назвали і примітили: цього дня погода може кілька разів змінюватись.
Яка з них переможе, така й пануватиме невдовзі.
Для того, щоб здоров'я не проспати. Для того, щоб солідно виглядати.
Не тільки на уроках фізкультури. І назавжди забудеш про мікстури.
Рухайся.
Весна захоплює зиму.
Весела, гарна, кучерява, маленька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави, і пісня лється голосна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна.
Зима захоплює весну.
До мого дому біла зимонька прийшла, стежку і дорогу білим снігом замела, у віконце знову посміхнулася мені, кожушку новому, білосніжній короні. Зимонька сніжинка в мені казку розповідає, зимонька сніжинка хуртовиною замітає.
Весна захоплює зиму.
Весела, гарна, кучерява, маленька Дівчинка весна, біжить, сміється, сіє трави, і пісня лється голосна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна.
Зима захоплює весну.
До мого дому біла зимонька прийшла, стежку і дорогу білим снігом замела, у віконце знову посміхнулася мені, кожушку новому, білосніжній короні. Зимонька сніжинка в мені казку розповідає, зимонька сніжинка хуртовиною замітає.
Весна захоплює зиму.
Весела, гарна, кучерява, маленька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави, і пісня лється голосна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна. По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну. І всі комашки, всі рослини вітають дівчинку весну. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, красна дівчина весна.
Зима захоплює весну.
До мого дому біла зимонька прийшла, стежку і дорогу білим снігом замела, у віконце знову посміхнулася мені, кожушку новому, білосніжній короні. Зимонька сніжинка в мені казку розповідає, зимонька сніжинка хуртовиною замітає. Зимонька сніжинка білосніжні скроні, зимонька сніжинка на моїй долоні.